Одна з моїх найвище встановлених бортей. Трохи її незручно дивитися, вона високо дуже. Драбина шість з половиною, ще там метра чотири. Ну, такі добрі десять метрів, може більше. Буду дивитися, вони тут летіли, звісно, слабенько, але як я тут проїжджав, то треба вилізти подивитися. Звісно, тут висота епічненька, ну і в баню, аж руки трусяться. Не знаю, що в них така за тенденція. Ой, як руки трусяться. О. Вони знову построїли знизу до верху. Настроїли вони вроді чимало. Там щось вони почали будувати. Щось почали і кинули. Щось їм там не пішло. Вони вирішили, вирішили ззаду набудувати. О, нектар є. Ой, як рука труситься, що це таке? Нектар є. Можна подивитися, чи кліща нема. Уважно подивитися. Якщо сильно закліщовано, то воно видно відразу отак. А там отак набудували. Щось почали будувати. Щось їм не пішло, і вони вирішили тут сісти. А може це зовсім другий рій був. Вон такі. Буду закривати, так як толку немає. Борть. Вона тут за таким рівчаком. Води було весною багато. Воно розмило, там можна було переїжджати, а це прийшлось мені тягнути все в руках. Там там далеченько трактор стоїть. Стомився, поки все притяг. Таке незручне місце. Зараз буду відкривати, дивитися, що тут. Молодий рій сів цього року. Отак вони не дуже настроїли. Зараз гляну, чи є в них мед. І буду закривати. Тут до них хтось в гості вже приходив. Видовбував. Мед у цих бджіл присутній. Вирішив трошки оті крайні язички вирізати, отакий темний червонуватого кольору медок. Крайній зрізав. Вони трутньові. Буду їхати далі. Вже не знаю, яка на черзі борть, де настроїли знизу до верху. Я думаю, це пов'язано через щілину. Ось тут щілина, ось сюди вони літали через низ. Тут така. Вони вирішили, що у них тут краще літок. І вони собі тут построїли літок, тут ось знаходиться знизу. Треба його паличкою пошатирити, подивитися. Така бджола не дуже привітна. Оце буду різати зверху, а там нехай вони сидять. Там мед є, вон таке чорненьке. Атакують. Я обріжу спереду в них. Так виходить. Там наче теж щось настроїли. Я потім покажу. Зараз почну вибирати.
Ось така штука. Оце стільки взяв уже медку в них. Отак вони построїли, а там спочатку сіли. Я не знаю, там наче теж є мед. Зараз буду дивитися. А може і сухо. А там вони спочатку сіли, але чогось вирішили тут построїтися. Зараз я буду і там брати, дивитися, що воно там, що то за суша. Так вийшло, що там теж є мед. Я ще перекидаю, ще трошечки наріжу. Зараз покажу, бо тари не хватить. Отак вийшло взяти стільки меду з колоди цієї. Зовсім непогано. Тут уже таке воно там трохи печатне, трохи біла суш. Ота паличка, на яку я приманку вішав. І ось стільки. Отакі, оцих два відра. Ну це з воском, це не то, що тут два відра меду. Але дуже добре.